Це наше вікно життя, і тільки воно розміщене зі сторони відділення пологового будинку. Ну, таким чином воно відкривається, і тут знаходиться дитина. В даному випадку дитина знаходилася не більше секунд 15-20.
У дитиночки є клема накладена на пупцевий залишок, тобто дитиночка точно народилася в родопомічному закладі. У дитини є слід від БЦЖ, тобто дитиночка отримала вакцинацію. Дитина себе гарно почуває. Ми дитиночку нагодували, оглянули, набрали аналізи.
Насправді життя настільки складне, що ми не можемо зрозуміти, що спонукає жінку залишити дитину. Але ця жінка зробила все, щоб дитина була в абсолютно безпечних умовах. Хлопчик побуде в нас десь близько 2 тижнів, поки не владнаються всі юридичні аспекти, і потім він буде від нас відданий в будинок малютки.